Слухай, мала, ти готова? Ну, не хвилюєшся зовсім. Ти зможеш гарно себе показати, не розчаруєш майбутніх покупців.
Він хоче показати, що я розумна чи що? Тоді навіщо задає такі безглузді питання? Гаразд, буду імпровізувати. Привіт. Це камера PDP-Secur. IMOU моя дівоча фамілія, ну що давайте сватайте мене всім, кому я потрібна така ципа.
Привіт всім, хто дивиться наші відео з метою щось придбати, а також тим технарям, кому просто подобається дивитись наш вогняний контент. Це канал PDP-Secur, мене звуть Павло, і в минулому випуску я розповів вам про камеру IMOU QE2. Якщо пропустили, дивіться ось тут. Але сьогодні буде ще цікавіше. Так що залишайтесь до кінця, адже герой нашого огляду, як ви вже зрозуміли, поворотна камера Ranger Pro від бренду IMOU. Так, знову IMOU. Вони нам як рідні. Ця поворотна камера може приблизно так. Хочете дізнатись більше? Тоді влаштовуйтесь зручніше та поїхали! Професійна камера відеоспостереження за тим, що відбувається вдома, призначена, як це не парадоксально, для дому, але може знадобитись і за його межами. Давайте окреслимо всі можливості використання цього чуда технічної думки. І одразу хочу показати вам, як знімається камера, і ви можете оцінити якість відео та звуку, а також нічної підсвітки. Зацініть, як круто! Ну що ж, ось така якість звуку на камері IMOU Ranger Pro. Зараз ви чули повітряну тривогу. Також бачите якість картинки в форматі Full HD. І зараз я увімкнув інтелектуальне стеження на відеокамері. Тож вона буде супроводжувати мене в кадрі до тих пір, поки я не пропаду з кадру. Зображення вулиці та передачу кольорів.
І так, зараз серед українців питання власного житла максимально актуальне, тому що багато хто знаходиться не вдома, а у когось його просто відібрали, зруйнували тощо. Нам залишається лише співчувати вам і вірити, що все стане на свої місця вже дуже скоро. Так що швидше це інформація для тих, хто ще вдома і розуміє, наскільки саме зараз важлива безпека. Так, камера не збереже домівку від ракет та бомб, але точно зможе допомогти від мародерів та тимчасових орендаторів, окупантів. Та й просто для постійного нагляду під час знаходження на відстані. Як саме? Для моделі розроблено розширений алгоритм стеження. Пристрій реагує на рух у кадрі, фокусується на предметах або людях. В результаті ви отримуєте миттєві сповіщення на телефон і далі намагаєтесь вже надати цю інформацію куди треба.
Hello, operator. Give me the number for 911.
Запис ведеться в режимі реального часу і виходить високоякісним, яскравим, чітким. Не дай Бог, але якщо щось буде, зможете хоч викласти в труху або в Ютубі заробити чорний гумор. Іноді без нього не обійтись. Якість відео 1080p, Full HD, супер-пупер картинка. Відео йде постійно, тому ви завжди знатимете, що відбувалося протягом доби. Головне дивитись повністю. Це дуже цікава повнометражка. Під час настання темряви автоматично вмикається нічне бачення. Я ж говорив, що камера майже геніальна. Дальність підсвічування 10 метрів. Друга крута опція – це використання. Тут вмонтовані мікрофони і динаміки, що означає двосторонній голосовий зв'язок. Ви можете спілкуватись з близькими, хто б це не був. Діти, люди похилого віку, домашні улюбленці. Говоріть хоч цілий день. Привіт, у вас все добре?
Так, все добре, приїжджай додому.
За допомогою цього також можете спілкуватись із конкретними злодіями. Можливо, ви будете вести переговори.
Переговори — справа делікатна.
Ти не проти, якщо я? Хто хоче поговорити?
Якщо ви працюєте і вам не до розмов, зробити короткий огляд не завадить все рівно. У цієї крихітки огляд на 360 градусів. Завдяки параметрам повороту на 355 градусів та нахилу у 80 градусів чудово бачити всю кімнату та кожен кут приміщення. Така функція буде корисною для економії, так як для огляду великого приміщення інколи може знадобитись декілька камер. А завдяки цим параметрам ви зможете віддалено керувати камерою у усі боки, що збільшить огляд приміщення. Full Ranger показує простір без сліпих зон. Слухайте, це на рекламний слоган схоже. А ну, давайте перезапишемо. Full Ranger показує простір без сліпих зон. Розподільна здатність камери 2 мегапікселі. Це Full HD. Фіксований об'єктив 3,6 мм. Тож камера досить універсальна та може бути корисною в будь-якій будівлі, офісі, в коридорах і приміщеннях різноманітних установ, під'їздах житлових будівель. Українці, які зараз відкривають свій бізнес, магазини або салони, пункти обміну валют по вільному курсу. Бажаємо всім вам успіхів, але впевнені, вам потрібна ця камера. Не для терору працівників, продавців чи касирів, як це може бути, але для забезпечення прозорості та безпеки. Будьте пильними. Є одна логічна функція, але все ж таки хочеться про неї сказати окремо. Мова йде про конфіденційність. Закриваєте об'єктив камери за одним простим натисканням у мобільному додатку. Якщо ж ви вже знаходитесь вдома і хочете зберегти приватність. Якщо забудете, <laughs> отриманий контент завжди зможете використати у складний час. Також за допомогою геозонування система IMOU визначить місцезнаходження вашого телефону, і якщо ви вдома, усі камери знімаються з охорони і вимикають тривожні сповіщення на ваш телефон. Про IMOU додаток ми вже розповідали. Можна багато говорити, він дуже зручний. Хмара IMOU значно спрощує роботу, дає можливість показувати відео в реальному часі, проводить оновлення буквально одним дотиком. Дозволяє зберігати записи, не прив'язуючись до локального сховища. Навіть якщо вашу камеру стиряють, відео завжди буде у вас в телефоні, яким ви завжди зможете поділитись. Окрім хмари, є також слот для картки пам'яті microSD до 256 ГБ, що дасть вам декілька діб безперервного запису чи майже безмежний час запису по детектору руху. Звичайно ж, все буде залежати від кількості спрацювань та записів. Звичайно, для цих потреб це більш ніж достатньо. Передбачаючи ваші питання, а до Wi-Fi підключається? Відповідаю так.
Ну що ж, нагадую, що наш шоу-рум знаходиться у Львові, вулиця Городоцька, 209. Тут ми зможемо зробити для вас презентацію офлайн за чашечкою львівської кави. Я самовпевнено вважаю, що ми заслуговуємо на ваш лайк і підписку. Підтримайте український контент, це для нас всіх дуже важливо. Побачимось у наступному відео. Ми розкажемо про що б ви хотіли почути. І що думаєте про наш канал взагалі? Буде цікаво почути вашу думку. Пишіть коментарі та надихайте нас на нові цікаві сюжети.